Друзі, всім доброго дня! І в цьому відео давайте розглянемо одну дуже типову та популярну пастку за чорних у ферзовому гамбіті. І більш того, в цю пастку я теж колись потрапляв, і, що цікаво, тоді я вже був першим розрядом, тобто грав не так вже і погано, і партія була, крім того, в класику, тобто це був не бліц і тим більше не пуля, але е, я отак е, зіграв погано, що залишився вже на шостому ході без фігури. Але ця пастка тоді е, невідома була мені, і, в принципі, е, саме тому я і так швидко програв. Отож, давайте її розглянемо, ви можете її теж використовувати за чорних, вона дуже-дуже популярна. Отож, де чотири, де п'ять, це чотири, е шість, перед нами звичайний ферзовий гамбіт. Ну і далі після кінь це три, кінь еф шість, слон же п'ять. У чорних є дуже багато гарних ходів, тобто можна зіграти або слон е сім, або це шість, або а, з'їсти, в принципі, пішака теж, де це можливий хід. Але також є і дуже цікава ідея, це кінь на поле де сім, кінь з бе вісім на де сім. Це якраз, в принципі, дебютна пастка, називається Кембридж-Спрінгський варіант, така дуже довга назва. І в чому ідея цього ходу? Тобто, в принципі, якщо білі зіграють якось на кшталт е три або кінь еф три, ми можемо перейти в основні варіанти ферзового гамбіта, зіграти слон е сім, і, в принципі, це буде дуже типова та популярна позиція, але, звісно, що у білих є і ідея з'їсти це де, а потім ми граємо е де, і отут знову ж таки у білих є багато нормальних ходів, перш за все це е три або кінь еф три, наприклад е три, і виникає звичайний ферзовий гамбіт, але е, також, е, що і я теж е, зробив, і що можу з вами зробити в цій позиції, це з'їсти пішака на полі де п'ять. Тобто, як міркують тут, тут білі? Е, кінь де п'ять. Якщо ми з'їдаємо, то ми бачимо, що кінь на еф шість у чорних зв'язаний слоном з поля же п'ять. І, звісно, що кінь нібито не може нікуди піти. Але дуже важливо пам'ятати про те, що є а, два типи зв'язок. Тобто є зв'язка абсолютна з королем і є зв'язка відносна з будь-якою іншою фігурою. Це може бути ферзь, тура, слон, неважливо. І тут якраз, хоч у нас і дуже сильна фігура, найсильніша фігура стоїть за конем, але це зв'язка не з королем, тобто кінь може теоретично ходити кудись, і якраз в цій позиції є дуже гарна жертва, жертва ферзя, це хід кінь де п'ять, ну звісно, що слон де вісім білі зобов'язані грати, і отут слон бе чотири шах, і ми бачимо, що у білих є дуже велика проблема з тим, що король залишився без ходів, тобто якщо б хоча б була б е, е три і була, був зроблений хід е три і була б клітинка на полі е два, то білих було б все дуже добре, але отут е три вони не зробили хід, просто не встигли, і, звісно, що вже мають грати ферзь де два білі, іншого ходу немає. Ну і тут або король де вісім відразу, або слон де два, потім король де вісім, неважливо. В будь-якому випадку чорних просто зайвий кінь і виграна позиція. І крім того, давайте розглянемо цю позицію та відкрию базу. Хочу вам показати, що а, насправді після ходу Е Д а, головна лінія це Е три за білих сто вісімдесят сім тисяч партій, але п'ятдесят дві тисячі партій це хід кінь де п'ять, і звісно, що це дуже велика помилка і дуже популярна помилка, більш ніж п'ятдесят тисяч партій на Лічесі, також на Ческомі, звісно, що теж буде дуже багато партій, і кінь де п'ять це поганий хід, оскільки після кінь де п'ять, після цього ходу чорні виграють як мінімум фігуру. Така дуже типова пастка, можливо, ви її теж знали, можливо, теж колись в неї потрапляли, але тепер вже точно. Я вважаю, що ви її знаєте, оскільки я її розглянув зараз, і, звісно, що рекомендую вам це в е, власних партіях теж спробувати, оскільки ви нічим не ризикуєте, тобто якщо ваш суперник е, замість кінь де п'ять зіграє якось е, по типу е три або е, кінь еф три, ви просто граєте це шість або слон е сім, тепер вже на де п'ять пішак не буде під боєм, ну і далі це шість, рокіровка і звичайний ферзовий гамбіт у нас виникає після всіх цих ходів. Звісно, що якщо ви граєте, наприклад, якийсь інший варіант по типу староіндійського захисту, Грюнфельда, Беноні чи щось інше, то ви можете не знати ці позиції, але в принципі, якщо ви тим більше граєте ферзовий гамбіт, то можете спробувати саме такий порядок ходів і а, ну, ви можете виграти партію, як ви бачите, вже в шість ходів за чорних, що дуже і дуже рідко у нас буває. Отож, така цікава пастка, використовуйте її в власних партіях. Всім дякую за увагу і до зустрічі!